Дегустую воду з шишок з АТБ. Дивіться, розкажу історію, як ТікТок читає думки. Був в АТБ, дивлюсь, якась вода з вкусом шишок продається. Ну, і шишки ти шишки, візьму, попробую. Взагалі не читаю, що тут написано. А тоді ввечері гортаю ТікТок і попадається мені відос, чого на третьому чи четвертому році війни в нас ще є Байкал, а не Світязь. Я такий торк, думаю, щось знакоме. Дивлюся, точно Світязь, думаю, що Світязь? Тож це озеро Світязь. Це типа був Байкал, а тепер став Світязем. Тільки поняв, ну все. Ось я беру термокружечку від Dnipro M, зараз будемо пробувати цю. Український Світязь. Між прочим, так. Що попробуємо? Розкажу, покажу, як воно на смак. Щоб було якось трошки смачніше, беремо невеличкий кусочок льоду, так. Ей! Все руками. Нема в мене спеціальної посуди. Невеличкий кусочок льоду. Нормально. Щоб мало не було. Пахне, ну пахне непогано. Я зараз так пити хочу, що капець, на дворі у нас така жара, що язик заплітається. О, яка пінка, о, як квас. Я буду як Меріл Фернандо, п'ю чай. Між прочим, це кружка якась така двойне дно, в неї двойні стінки, то вона типа термокружка. Не знаю, наскільки термо, але ну, прикольна кружка. О, чекай, не розкушав. Зараз ще разок. Ну, що я скажу, на вкус це не Кока-Кола. Ну, дуже смачне. Треба жінці дати. Любця, будеш пробувати цю? Чекай, ще зараз кружечку вип'ю. Ой, зараз ще одну кружку. Реально, між прочим, непогана вода. Своя лінія, але вода класна. Бо просто якісь такі стереотипи, що своя лінія не супер класна воно, але ця вода мені зайшла. Зараз ще одну кружечку і все. Так, ще одну кружечку і даю жінці. Треба ж по черзі. Буває, жінка мені дає, буває, я жінці. На, жінка, попробуй. Жінка мене знімає, хай пробує. Зараз попробує і скаже. Фух. Обзор на воду зняв. Можна брати сіль, пекти крила. Кому цікаво, десь там наступні, десь в профілі чи десь тут є. Коротше, буду зараз пекти крила по супер крутому. Ну як тобі вода?
А по чому вона? Ну, якась як Кока-Кола чи Пепсі розведена.
О, десь воно. Каже таке, як Кока-Кола чи Пепсі. Я не пам'ятаю, це чи 30 гривень, чи скільки.
Да? Нормально.
Вона розведена того, що я там великий кусок льоду кинув. А так вона класна.
Вообще, да.
Похоже або на пепсі. Мені кажется, вона на пепсі похожа.
Якщо брати, дивіться, якщо брати Байкал і брати Пепсі, то оцевий Світязь, мені кажеться, більше на Пепсі похожий, ніж на Байкал. О, зараз ще, де. Поки посьорбав, ти вже пів бутилки випив. Так, зараз. О, Титанік плаває, айсберг, може Титаніка, все. Ваше здоров'я і довголіття. Ох. Можете пробувати, вода годна.